У невеликому провінційному містечку місцеві жителі часто згадували одну історію, яка передавалася з покоління в покоління. Говорили, що колись, багато років тому, автобус, який курсував між містечком і сусіднім селом, зник разом із пасажирами. Це був маршрут номер тринадцять. Зникнення стало справжньою загадкою, жодних слідів, жодних пояснень. Водій, кондуктор і десятки людей, які того дня сіли в автобус, зникли безвісти. Поліція шукала їх місяцями, але автобус так і не знайшли. Проте найстрашніше в цій історії було те, що автобус іноді з'являвся знову. Він завжди виринав із туману на старих дорогах, що давно заросли травою. Іноді його бачили водії, які випадково опинялися на закинутому маршруті, а ті, хто наважувався зайти в цей автобус, більше не поверталися. Катя, молода й амбітна журналістка з обласного центру, не вірила в легенди. Вона приїхала в містечко, щоб написати статтю для свого видання. Їй потрібна була сенсація, а історія про зниклий автобус здавалася чудовою нагодою. Місцеві жителі охоче розповідали байки про автобус номер тринадцять, але жодних доказів ніхто не мав. «Дівчино, це не жарт», – сказала жінка в магазині. «Якщо побачиш цей автобус, не заходь у нього, навіть якщо хтось із пасажирів буде кликати». «А його хтось бачив останнім часом?» – запитала Катя. «Один чоловік бачив», – втрутився продавець. Він казав, що автобус з'явився біля старої зупинки на околиці. Катя записала адресу цієї зупинки і вирішила відправитися туди ввечері. Катя приїхала на зупинку близько восьмої вечора. Місце виглядало моторошно, покрита іржею табличка «Маршрут тринадцять», зруйноване лавкове сидіння і висока трава, що майже приховувала стару дорогу. Ліс, який оточував зупинку, здавався занадто тихим. Журналістка вирішила чекати. Вона мала з собою диктофон, фотоапарат і телефон. Години минали, і Катя вже подумала, що все це вигадки. Але близько півночі туман почав наповзати з лісу. Холодний вітер пройшовся по її шкірі, і вона відчула, як по спині побігли мурашки. Раптом із туману виринув автобус. Катя застигла на місці. Облуплена фарба, тріснуті вікна, на табличці ледве читався номер маршруту – тринадцять. Двері автобуса з гучним скрипом відкрилися. «Ні, це просто збіг», – прошепотіла вона, намагаючись переконати себе, але цікавість узяла гору. Вона увійшла до автобуса. Автобус виглядав дивно. Усередині він був занадто чистим для покинутої машини. Сидіння виглядали старими, але не пошкодженими. Штори на вікнах, хоча й пожовклі, були акуратно заправлені.
За кермом сидів водій. Він був одягнений у форму, але його обличчя приховувала тінь від кепки. «Добрий вечір», – сказала Катя. Водій не відповів. Він лише подивився на неї й кивнув, запрошуючи сісти. Катя сіла біля вікна. За ним вона побачила лише густий туман. Автобус рушив. На першій зупинці, якої Катя навіть не помітила, до автобуса увійшли пасажири. Вони з'являлися один за одним, мов тіні, рухаючись тихо й безшумно. Їхні обличчя були невиразними, мов розмитими плямами. Катя відчула, як їй стає важко дихати. «Ви? Хто ви всі?» – запитала вона. Жоден із пасажирів не відповів. Вони просто сідали на свої місця й дивилися перед собою. Катя почала усвідомлювати, що це незвичайний автобус. За вікном не було дороги. Там була лише порожнеча, темрява, настільки густа, що вона поглинала будь-яке світло. Катя відчула, як автобус стає все важчим, а повітря в салоні густішим. Раптом пасажири почали повертати голови до неї. Їхні очі світилися тьмяним білим світлом. «Ви мене чуєте?» – запитала Катя, намагаючись не панікувати. Їхні роти відкрилися, але замість слів пролунали крики – різкі, болісні, ніби це були останні зойки людей перед смертю. Катя затулила вуха, намагаючись не слухати. «Зупиніть автобус!» – закричала вона водієві. Водій обернувся до неї. Його обличчя було порожнечим, а голос – холодним і безжальним. «Ми майже на місці». Автобус зупинився. За вікном Катя побачила дивну станцію. Це була величезна платформа, оточена високими сталевими конструкціями. Світло ліхтарів було тьмяним, і в ньому миготіли тіні. Пасажири почали виходити. Вони прямували до темряви, яка, здавалося, поглинала їх. Катя лишилася сидіти. «Виходь», – сказав водій. «Ні, я хочу повернутися». «Ти зробила свій вибір», – відповів він. Його голос лункав із глибини її розуму. Катя зібрала всі сили і вибігла з автобуса. Вона бігла, не дивлячись назад. Її оточувала порожнеча, а кроки лунали глухо, ніби вона бігла по нескінченній поверхні. Раптом тіні почали переслідувати її. Вони рухалися швидко, шепочучи щось незрозуміле. Катя впала, і її камера випала з рук. У цей момент вона відчула, як чиясь рука торкнулася її плеча. Вона закричала і прокинулася.
Катя лежала на дивані у своїй квартирі. На столі стояла її камера. "Це був сон?" – запитала вона вголос. Вона увімкнула камеру і почала переглядати знімки. Останній кадр змусив її застигнути. На ньому був автобус номер тринадцять, що стояв на закинутій зупинці. У відчинених дверях видно було водія, який дивився прямо в об'єктив. Катя більше ніколи не поверталася в те містечко. Вона намагалася забути про автобус і той жахливий досвід. Але кожної ночі, коли вона лягала спати, їй здається, що десь чути тихий звук мотора.
Удалині.